Доброго дня, дорогі друзі. Приводом до нашої з вами зустрічі стала трагічна подія, яка відбулася у Харківській області, в Куп'янському районі, в селі Гроза. Там влучанням російської ракети було вбито п'ятдесят одну людину, і серед них семирічний хлопчик. І я написав вірша. Дав йому назву «Село Гроза». Трагедія в маленькому селі, де пів села солдата поминали, цього наводчика ще й досі не знайшли. За зраду покидька без суду розірвали. Ракета влучила прямісінько в кафе. п'ятдесят одне життя там було вбито. Коли до людства врешті-решт дійде, Росія з мертвих ще збирає мито. Ці дикуни інакше не назвеш, не мають права голос свій подати. Кому цю правду людство віднесе? Коли припинять ні за що вбивати? Серед загиблих хлопчик років сім. Його життя теж, бачим, заважало. Про людяність нам говорити з ким? З безлюдяністю, що дітей вбивало. Хай бачать, чують, двадцять перший вік, як стрімко світ у часі прогресує, куди наш сором, не простившись, зник. Кому ганьба без сорому звітує? По Грозі йде цей траурний кортеж, Цей похорон всі мають транслювати. Цей злочин між людьми не має меж. Злочинців змусимо за це відповідати. Ми знову приспустили прапори. Чорні хустки жінки вже не знімають. Для кого пишуть ці договори, коли ні за що нас весь час вбивають?